Привіт! Знаєте, у сучасному світі даних просто робити звіти цього вже замало. Бізнес відчайдушно шукає не просто виконавців, а справжніх стратегів. І сьогодні ми з вами розберемося, як курс з аналітики від IAMPM допомагає перетворитися з людини, яка просто готує дані, на незамінного бізнес-партнера, тобто на того, хто реально впливає на ключові рішення в компанії. Давайте подивимось, як це працює.
А почнімо з питання, яке, мабуть, багатьом знайоме. От уявіть, курс закінчено, гарний сертифікат отримано, і що далі? А далі він просто лежить на полиці, припадає пилом і, по суті, не дає жодної реальної переваги на ринку. Це, на жаль, дуже поширена історія. Але є підхід, який цю проблему вирішує кардинально.
І ось ця фраза, вона влучає прямо в яблучко. Вона ідеально показує головну відмінність. Курс від IAMPM – це свідомий відхід від такого, знаєте, застарілого підходу. Замість того, щоб просто пасивно слухати лекції, тут вся увага на тому, щоб створити реальний, відчутний результат. Той, що стане вашим головним аргументом на будь-якій співбесіді.
Так у чому ж секрет? Давайте детальніше розберемо, що саме робить цей курс таким цінним буквально з першого дня. І як так виходить, що це просто інша ліга порівняно зі звичайними лекційними програмами. Весь підхід IAMPM стоїть на чотирьох таких, знаєте, китах. Перший крок – не просто вивчити інструменти, а зрозуміти саму логіку бізнесу. Далі крок другий – опанувати саме ті технології, які просто зараз вимагає ринок. Потім третій крок – створити свій перший, але абсолютно реальний кейс для портфоліо. І нарешті фінальний, можливо, найважливіший крок – навчитися доводити свою цінність мовою цифр.
А тепер до конкретики. Які саме інструменти допоможуть нарешті подолати оцю прірву між теорією і тим, що роботодавці реально хочуть бачити?
І це, скажу я вам, не просто якийсь випадковий набір технологій. Це, по суті, вижимка з реальних вакансій. SQL, Power BI, Tableau, Python, АБ-тестування. Саме ці навички роботодавці просто зараз вказують у своїх вимогах до кандидатів. Це буквально те, за що готові платити гроші.
Але знати інструменти – це насправді лише половина справи. Найважливіша трансформація, яку дає цей курс, це навчитися бачити за цифрами реальні бізнес-рішення. Ось тут і криється фундаментальна зміна мислення. Розумієте, курс вчить не просто готувати звіти з даними. Він вчить надавати керівництву цінну аналітику, таку, яка стає основою для ухвалення важливих стратегічних рішень.
І в результаті випускник курсу стає не просто технічним фахівцем, він стає повноцінним бізнес-партнером. Це людина, яка глибоко розуміє, як її аналіз безпосередньо впливає на прибуток, на маркетинг, на успіх компанії в цілому.
І ось що насправді цінує бізнес – це вміння комунікувати за допомогою даних, говорити мовою конкретних метрик та KPI, а не якихось загальних фраз чи вражень. Саме це робить аналітику по-справжньому цінним.
Добре, але як все це довести на співбесіді? І тут курс дає найважливіший актив для будь-якого аналітика – такий собі козир у рукаві – матеріальний доказ своїх навичок.
Бо тут йдеться про щось набагато вагоміше, ніж просто сертифікат чи якась теоретична база. Йдеться про те, що можна відкрити на ноутбуці і просто показати на співбесіді.
Саме так. Кожен випускник залишає курс із готовим проектом. Це робочий дашборд та детальний аналітичний звіт. Це реальний кейс, який можна відразу додати в портфоліо і впевнено демонструвати потенційним роботодавцям.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще описує цей якісний стрибок. Це перехід від простого виконання завдань до вирішення ключових бізнес-проблем. Погодьтеся, саме це і має справжнє значення для будь-якої компанії.
Отже, як всі ці елементи, правильна логіка, потрібні інструменти та реальний кейс, як вони всі разом виводять кар'єру на абсолютно новий рівень?
А ось так, у результаті випускники готові не просто на папері, а по-справжньому готові до співбесід на позиції Data Analyst, Junior і навіть Middle BI Analyst. А чому? Та тому, що вони володіють не теорією, а саме тими практичними навичками, які компанії шукають тут і зараз.
І це, мабуть, найпотужніша обіцянка цього курсу. Кінцевий результат – це не просто знання, це впевненість. Впевненість, яка підкріплена не словами, а реальними, відчутними доказами власної компетенції.
Тож, якщо мета не просто отримати ще один папірець, а здобути реальні навички і, головне, докази своєї цінності для ринку, то цей курс дає саме такий результат. Реєструйтеся, щоб почати будувати кар'єру, де кожне слово підкріплене справою.